У молитві «Отче наш» написано: «Не спокушай Батька Небесного в його домі». І молитва «Отче наш» не веди нас у спокусу. В оригіналі написано: «Не дай нам бути спокушеними». Апостол Яков, він каже, Бог взагалі нікого не спокушає злом. Не дай нам бути спокушеним своїми гріхами. І так як уже багато всі нагрішили, то що ми бачимо зараз? Що вже відбувається за фактом? Що нас оточує? Війна, смерті – це вже є результат того гріховного життя. Хтось не хотів удома упокоритися, хтось не хотів волю Божу виконувати, хтось відкрито грішив, хтось, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх, він породжує смерть. І ось смерть, яка приходить через те, що ми спокушали власною пожадливістю, багато дозволяли собі, і тому треба зачинити ці двері для дьявола, оскільки вже надто близько смерть, такий рубіж, що далі вже, як кажуть, нікуди, далі вже смерть. І вчора ця людина була жива, а сьогодні її вже немає. Так щодня була людина, і її немає, людини. Не дай нам бути спокушеними, це повністю закривати тему гріха, тому що будь-яка пожадливість, вона породжує гріх, а зроблений гріх, він породжує смерть. І гріхи треба сповідувати, залишити їх, не повертатися до них. Амінь.